По скільки картопля Гранада? Дивіться, яка чистенька. Пшениця, ячмінь і овес. Великий вибір товару. І дуже гарне, якісне. Дивіться, все, що хочете, і зараз пройдуся по стінах. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. І я сьогодні у Львові. І у Львові сніг, шинковка капусти, моркви. Ще є на ряду.
Ще в грудні будемо.
Ще в грудні, кажуть, хлопці будуть. Гарно. Бачите, машина така спеціальна. По тридцять, а капуста десять.
Так.
А підписуємося, ставимо вподобайки, коментуємо, які у вас ціни є. Це гуртовий. Тут закупляється капуста шинкована, люба продукція. І возять, перепродають, ще собі люди беруть. А такий сніг у нас. Є ще такий перчик по сорок, а такі більш гарніші вісімдесят. А гіркий?
Теж вісімдесят.
Теж вісімдесят. Є такі
То дрібненький по тридцять, е, теж так, е, сорок, е, петрушечка п'ятдесят п'ять, солерка сорок і то вісімдесят.
по тридцять, то такий самий дрібний сорок, а це вісімдесят. А це, бачите, є чорна редька.
Дайкон теж.
Такі по сто тридцять п'ять, кажуть. Дев'ятий ряд, перше місце, гляньте, який великий вибір товару. І дуже гарне, якісне. Дивіться, все, що хочете, і зараз пройдуся по стінах. Це їхнє тут. І почнемо, мабуть, з салату. А салат скільки?
дев'яносто,
дев'яносто. Такий зелений сорок, червоний сто, пекінка
сорок, сто, вісімнадцять, двадцять,
молода двадцять, брокколі шістдесят, цвітна п'ятдесят п'ять.
брокколі шістдесят, п'ятдесят п'ять,
Бачите, вже піднялася, так як холодно, морози і сніг.
двадцять савойка, двадцять синя, п'ятдесят п'ять.
двадцять і п'ятдесят п'ять. І у вас є брюселька сімдесят. І у вас ще є капуста така вісімдесят. вісім, а, я кажу, вісім. Я подивився на цей.
Дайкон сорок,
сорок, порей
порей сорок і сорок п'ять, і брюссельська сімдесят Так.
сорок, корінь сорок п'ять, селера і цей сімдесят, так? Ага, ясно.
І петрушка п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять петрушка корінь. Можете такі гірки ще здибати по тридцять гривень асорті. Ну і по двадцять зелений такий помідор. Хто ще не взяв на закваску.
Капуста?
Пучками двадцять гривень редиска.
І перчик різні, які хочете. Від тридцяти до вісімдесяти гривень. Така гарна капуста по п'ять гривень.
Гарно. По машині глянь. А, то ви ходите пишете тік-ток, я вже вас чув по голосу. тридцять п'ять.
Мита, добра селера сорок. І є ще й по тридцять п'ять крупніша.
Того брюссельська від вісімдесяти до сімдесяти п'яти.
По сімдесят. сімдесят п'ять, вісімдесят, ясно.
сімдесят п'ять, так. Петрушка сорок вроді.
сорок.
п'ятдесят чи скільки сорок було? п'ятдесят чи сорок, ну я би не скажу.
Картопля вісім. А що за сорт? Мелоді. Бурячок вісім і морква вісім.
Тоже вісім.
Теж вісім. Гляньте, яка гарна. Середина не біла, ні нічого, червона, як трети нам на корейські, по-корейськи у нас суперово виходить.
Точно гарно.
Ваня, пакуй на обід клієнт.
сто двадцять, сто десять і така фасоля по дев'яносто, якраз на вінігрет.
І що на каву вдома п'є.
І на ряду можна взяти таке насіння купити, бачите. Гарбуза сто гривень. А з якого сорту? Зрозумів. Така гарна гранада. По дванадцять гривень, но красива. На ряду можна взяти олія сиродавка по сто і жарена сто двадцять. А так переважно картопля вісім-дев'ять, так само і цибуля, буряк і морква. Ну і
Брокколі, савойка, нема такого.
Солойка є двадцять.
і є дуже гарний, гарний дайкон, такий як королівський, бачите. І він у нас по скільки? тридцять. І є кавунка всередині редька, всередині червона. Скільки вона?
тридцять.
тридцять теж гривень. Всередині червона, суперова, гарна. На салат дуже добрий. Корінь е, селери п'ятдесят і петрушки п'ятдесят.
п'ятдесят. шістдесят.
Зелений гіркий п'ятдесят, червоний і такий геркулес сто десять.
сто. сто десять.
Савойка двадцять.
двадцять.
Салат сто.
сто.
Цвітна шістдесят п'ять.
Цвітна шістдесят п'ять.
Бачите, піднялася ціна, так як синя.
двадцять.
Молода.
Молода двадцять.
І такий гарбуз двадцять гривень.
По двадцять і то, і то.
А чорний вісімдесят.
вісімдесят.
І пекінка двадцять гривень.
двадцять.
І у хлопців мита морква така п'ятнадцять гривень.
Такі синя цибуля Марс по двадцять п'ять, вісімнадцять такий гарбуз, такі двадцять і по дванадцять гранада. Це часник такий по двісті можна взяти. Одеса зимова на зберігання по десять хлопців. Ну і часник. А кабачок скільки, прошу? дев'яносто, а такі гарні
То домашній огірок.
домашні сто тридцять п'ять.
сто тридцять п'ять.
І багато його немає. Це в двох точках тільки бачив такий гарний. І ціни переважно одинакові. Але на гурт, звичайно, можна торгуватися. Можуть вам вступити. Ну, гурт це великий. А так можна тут купити що в роздріб, що від одної сітки, це вже називається по ціні ті, що ви кажете. вісім гривень, значить по вісім.
Добре, а ваша морковка на ту ціну?
Королева Анна, Гранада.
Що там пише, малює?
По скільки картопля Гранада? десять. І з дому може. Дивіться, яка чистенька. Пшениця, ячмінь і овес по десять гривень. Можна ко-, теж купити тут. Або під замовлення. Хто недалеко живе, приїжджаємо, берете. Ну і картопля вісім. І такий гарний товар, але знову пусті, пусті місця. Пусті, я кажу, на дорозі нема такого, щоб... О, є. Попав я на хортицю. Бачите, всередині червона. Вона цього року вродила суперово. А скільки хортиця у вас? п'ятнадцять? По п'ятнадцять гривень хочуть. Дієтична картопля. Ну, хортиця називається. Синя всередині. Екзотік. Солоха. Ну, це така. Ну і часник від вісімдесяти до ста тридцяти. Картоплі є чимало, багатенько. Ну і капусти, моркви. Такого товару хватає. Картоплі кожен з дому привозить. Є, що перекуплюють, привозять, але переважно з дому. І ціни, ціни є одинакові. Але о, гарна, здорова редька.
Вродила, ще й таку не бачив. Бачив крупну, але таку не бачив. І скільки вона?
двадцять.
двадцять гривень хочуть. Гляньте.
Ну, залежно скільки брати.
Зрозумів.
На об'єм найбільше.
Ну, велика, дуже велика. Це, певно, сир, сорт гігант називається. І у всіх буряк, морква, картопля вісім гривень. Хлопці стоять, мерзнуть, бо треба продати, з дому привезли, бачите, все виростили. Так що приходимо, беремо.
Каже, Ярику, що там? Ти знаєш, як казав Цвека Зубійок? Каже жінка, хлопе, дивись, я піс, а ти горілку без пити. Він взяв чекушку, пішов в сад, виліз на сливку, ка я в командіровці. Пальнув, зліз зі сливки, ка я приїхав з командіровки. <laughs> Що, коротше.
І також. А зелень цибулі скільки у вас? сімдесят хочуть. На ряду зірвали трохи, сімдесят гривень можна купити. Ну і картопля.
О, де там реклама?
І перші, перше своє відео таке закінчу. Так як багато квітів немає, нічого, це вже закінчу картоплю.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо нова теплиця.
На цьому всім здоров'я, Україні перемоги. Ну, як завжди, слава Збройним силам України, які нас обороняють. До побачення.